Дивіться, чому хороші дівчата остаються без подарунків? Цікава тема, да? Цікава е, тема. Так. Да. Добрий вечір, да. От давайте по, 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 посудім, посудім сама. От чому, коли ви добрі, да, коли ви турботливі, то вам нічого не дають. Мужик вам нічого не дає. Да? А от інша дівчинка, привіт, Катюш, а от інша дівчинка, яка, так сказати, в куй його не ставить, о, о, хороша дівчоночка, хороша, от вона получає весь ресурс. Да? Хуй не ставить, а весь ресурс він їй принесе в зубах. Да? І от ми зараз розберемося цей феномен. Зараз розберемо цей феномен. Чого госпожі, яка того раба в куй не ставить, плює на нього, сцить, гамном по голові маже? О, о, женщина мечта. А девочка його, блядь, в жопу цілує? Все, не така. Да? Давайте розберемо.